Перший дзвоник пролунав для понад сотні першокласників з Мелітополя у Запоріжжі. З них 26 вперше очно сядуть за парти у Мелітопольському освітньому центрі «МЛТ-ленд».
Це дуже таке велике хвилювання, тому що перша дитина, перший раз вона йде до першого класу. Насамперед, я хотіла саме до 23-ї школи, тому що тут навчався мій чоловік. Мій чоловік військовий, і тому я дуже хотіла, щоб саме в цю школу вона пішла. Зручно з домом, насамперед, що є укриття і є офлайн. Це саме найголовніше, що для мене було із найголовнішого.
Всім вистачить.
Ідіть.
Пішли.
Свято першого дзвоника для учнів перших та 11 класів перетворили на справжню магію з чарівними паличками, танцями під трендову музику з TikTok, іграми та подарунками.
Подобалось, що ми танцювали і дзвониками так.
Якби у тебе була справжня чарівна паличка, що б ти в школі начаклував, щоб в тебе було?
Щоб в мене все виходило, щоб я був сміливий.
Ми коли сьогодні бачили, як ви передаєте естафету молодшим дітям, ну просто щемило.
Насолода.
Да, це було насолода.
Такий, знаєте, останній рік він, здається, найкращим, бо ви починаєте більше спілкуватися, більше як спільних тем. Тоді було набагато масштабніше, це ось вся школа збирається, багато класів. Пам'ятаю, перший дзвоник, я була у 7 класі, це був останній, як перед війною, дзвоник. Ми тоді ставили танок з нашим класом, дуже запам'яталося мені так.
Дуже хвилююся за її майбутнє, ким вона буде, що вона вибере в своїй майбутньому, ким вона хоче стати. Вона розгублена, я розгублена, емоції переповняють мене такі, я хвилююся, хвилююся. <laughs> Ну і рада, <laughs> очень рада, что мы можем, имеем такую возможность отправить их действительно вот не онлайн, да, а вот вживую как бы, что дети испытывают все равно. Школа есть школа, как бы школьные годы их не вернуть и ничем не перекрыть.
На першому дзвонику у нас завжди була присутня вся школа. На превеликий жаль, цього ми зараз дозволити собі не можемо, тому що велика частина дітей у нас навчається дистанційно і знаходиться в різних частинах всього світу. Запоріжжя дуже гарно, але ж Мелітополь все ж краще. Дуже хочеться повернутися.
Зошити, олівці,
Освітній центр МЛТ-ленд об'єднав дві мелітопольські школи – гімназію №23 та ліцей №9. Загалом у Запоріжжі нині працює 7 релокованих шкіл з Мелітополя, де навчаються понад 5 тисяч дітей – очно та дистанційно. Для кожного з них перший дзвоник – це більше, ніж свято. Це віра у майбутнє і мрія про повернення додому.
А мне мама целую кучу. Да, я знаю, у меня в машине она растаяла и капнула на платье.
Ну, думаю, ладно, свято.